Черговий гуманітарний вантаж надійшов до Тростянецької громади від благодійного фонду «Джем». Підтримка соціально вразливих верств населення з боку місцевої влади є чи не одним з важливих аспектів роботи в умовах воєнного стану. Дбаючи про дані категорії містян, благодійний фонд вкотре передав майже тисячу чотириста наборів з продуктами харчування.
Це коробки, де входить найнеобхідніше, а саме борошно, цукор, е, крупи, олія. І в найближчі дні відділом соціального захисту населення буде розподілено цю благодійну допомогу та видано соціально незахищеним верствам населення. Щиро дякуємо безпосередньо голові благодійної організації благодійного фонду «Джем» Михайлу Кінашу та всій команді благодійного фонду «Джем» за таку необхідну в цей час допомогу.
Гуманітарну підтримку зможуть отримати громадяни, які опинилися у скрутному становищі та потребують допомоги. Про дату та час видачі харчових наборів повідомлять на офіційній сторінці Тростянецької міської ради у Фейсбук. Співпраця з благодійниками продовжуватиметься й надалі. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.